Місяця чекала, що наш Маріуполь відстоять, наші хлопці. Ну, і коли вже поняла, що нічого не вийде, тоді ми приїхали до Полтави.
Ніна Юхименко прийшла до центру підтримки переселенців. Вона жителька Маріупольської громади, а у Полтаві родина жінки проживає із квітня дві тисячі двадцять другого року.
Дуже було страшно, дуже обстрілювали. Приїжджали двадцять чотири російських блокпоста, де стояли і м, буряти, і чеченці. Знімаємо жилье, працюю, діти навчаються. Взагалі дають нам і вещи тут далі на малого, у мене троє діток. А, і продукти харчування дають, і хімію, і медикаменти, все, що треба, дають.
двадцять сьомого серпня у Полтаві запрацював перший центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». В обласному центрі його відкриття зініціював Маріупольський муніципалітет.
Громада в евакуації – це двісті тисяч населення, які в важких умовах виїжджали в бік України. І цей дуже важливий перший крок, який ми зробили на підтримку наших маріупольців, це було двадцять сьомого квітня у місті Дніпро з'явився перший центр «ЯМаріуполь». Для чого це було зроблено? Для того, щоб маріупольці відчували, що вони не один з одним залишилися зі своїми проблемами. Тому ми реагуємо на їх рух і на їх запит. Сьогодні це вже тридцять перший центр і двадцять перше місце. Тобто ми створюємо такі центри заради головної мети – збереження громади в евакуації.
Я з Маріупольського району, а проживаємо зараз у Полтаві. Нас одразу окупували, наш район. Е, У нас не було ні світла, ні зв'язку. Ми були від цього відкремлені, нічого у нас не було. Ми не знали, що коїться. Центр підтримки «Я і Маріуполь» для нас дуже важливий. Е, В Полтаві теж нас гарно прийняли, е, допомагали чим могли. Ну, як то, що є «Я і Маріуполь», це дуже гарно, і особливо для нас це. Це якась частинка, щось своє є у нас.
Нині в центрі працює більше десятка фахівців. Це, зокрема, юрист, психолог, медик, помічник ветерана. Діє також дитяча кімната.
Та, що гуманітарна допомога – це продуктові набори дуже потужні, людина отримує на тридцять днів. А психологічна підтримка, медична підтримка, послуги, підтримка юриста, ЦНАПа – це людина може звертатися по мірі того, як в неї виникають якісь питання.
Я займаюся соціальним супроводом ветеранів війни. До мене сьогодні зверталися учасник бойових дій, інвалід війни. Основні їхні потреби – це пошук роботи у місті Полтава.
Тут у нас будуть також оказуватися медичні послуги, Вирі- Виміряння тиску, е, можна виміряти цукор у крові, видаватися доступні ліки, можна буде заключити ем, договір, декларацію з доктором, також ж е, направлення получать до узких спеціалістів і можна провести е, про електрокардіограму.
Працюватиме центр за адресою Симона Петлюри, двадцять один із понеділка до суботи. Як розповів Суспільному міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, нині на Полтавщині проживає понад дві тисячі маріупольців. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.